Ну що, шановні глядачі, ми на полі. Пройшли ми, мабуть, не знаю, скільки тут кругів. Настраювали його, матюхалися і нічого не записували, бо тому що некрасиво. Що я скажу? Зараз ось побачите, як. Так. Міряємо. От краю метр. Ну, десь 1,5 метра. 1,5 метра і сідає він на колесо. Як отам, знаєте, така вона народна мудрість, як яблуня не роде, то треба, кажуть, взяти горілки з собою, одного з топором, а другого з горілкою. І підійшли до яблуні і кажуть: оце якщо ти не родитимеш, ми тебе зрубаємо. Обійшли круг, випили по чарці. Так, і кажуть, якщо ти не родитимеш, ми оце по чарці випили, по другій вип'ємо, точно зрубаємо. І так, кажуть, треба три круги. На слідуючий рік гілки ламатимуться. <laughs> Це, може, і я там казав, що посліднє, що йому ще я буду різати, то це вже його на куски. Ну, самі відвали, вони нічого ж ясно, що не помінялося, бо вони як не докидали, так вони не докидають. Попробували первою повишеною, звісно, йому важко на такій глибині. Він до половинки добіг і почав падати обороти. Важкувато. Ну, якби мілкіше, то ясно, він би літав би, а ну, мілкіше, на що його мілкіше? Тут дискувалося під пшеницю, треба зірвати його. Ну, заходить він у глибину, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зурочить. Почав він запливувати. І притом, ну, дивіться, якщо це буде видно, ну, це зворота, будемо так казати, на півтора плуга. Зворотів. Може йому і пошептало. Зараз попробую ще раз його подивимося, як він. Ну, глибину практично йому практично до краю колесо підняли, скільки можливо. Ну от, відвали вони, звісно, вони не довертають. Тут балачок немає. Вони ставлять глибу. Бачите, йому ще б трошки, бо так би його довернуть би туди. І було б нормально. Ну він ну, або не вистачає йому скорості, звісно.
Або ж вони короткі. Попробуємо, звісно, їх зняти, на станку повертіть дірки і додати туди з ресори. Добавити такі удлинителі на відвали. Там вони ж краєчки трохи закручені. І попробуємо його це діло добавити, щоб він довертав. Ну, глибина не знаю. Нічого з собою не брав, щоб поміряти глибину. Ну, о, якраз до полоски до моєї. Хтось полоску пришив на штанях у спецовку, щоб можна було міряти агрономові глибину пахоти. А ще раз подивимося, як він забігає. Це тут по пшеничищу. Ну, підняли польові, то, звісно, дебело, ще й задки трохи їх. Бачите, вони он стоять уже на долотах. Оп! Опа, все. Він уже на колесі. Оце таке, може, навіть і пошептали. Може, і пошептало щось. Не знаю, чи надовго, чи ні. Ну це ще раз кажу, це ж на леміші 14,5 леміші. Як він би себе чувствував би на стандартних, на цих ПЛНовських, я не скажу. Їх немає. Стоять вони ото такі. Ну, він ще таке, як мені, наче він трохи навернутий. Навернутий він таке, наче туди ще і у пахоту трохи плуг навернутий. Польова доска повзе, якщо йому щось там буде видно. Ось дно. Ось воно дно. А ось край польової доски. То оце тут скільки тут? Ну, 3 сантиметри, да? Одна. 3 сантиметри йде ось польова доска. Ось вона опирається, і видно, вона земельку ось пригладила. То оце тут йде польова доска. Тобто вона ото на такій віддалі, якщо подивитися до неї, ну, не знаю, може 3,5 десь сантиметри. Вона йде вище, чим ідуть леміші, чим навіть леміш ріже площину, платформу внизу.
Ну, нічого. Ще він, мабуть, поживе тоді. Раз почав у землю залазить, то ще поживе, не буде в черметі. А то вже я вже на його зла не хватало, якщо чесно. Та це не тільки в мене. Це там ми подивимося в Ютубі, це ж щоб так іздіватися над селянами, це тільки може Бомет, більш ніхто. Ну, та це вже таке полізло. Полізло. Ходимо четвертою пониженою. Ясно, що з переднім мостом, бо без передка пробуксовує і доволі таки непогано. Колесо прижимає, то добре. Дорожку робить. Гарну дорожку робить. Аж земля під ним, під колесом підверта. То прижима, трамбує, трамбує добре колесо. То, мабуть, же ж таки пробує він таки в землю залазить, поки аж колесо не впирається і добре не впирається. Ще раз хай зайде, покажу, а тоді вже як дооримо, ще раз включусь, поставимо його десь на рівній площадці. А ну, зараз я так попробую підловити. Опа! От напроти мене колесо. Де воно тут? Слід його, ось він. Слід колеса. Ну, учитуючи, що воно аж ззаді стоїть. Метр два. Два, ну два і трошки. Доходить він. Заходить. Його видно тут він ось посліднім корпусом краєчком ухватив, пішов, пішов і заходить. Ну, не знаю, таке б, якби його ще, мабуть, і навернуть би трохи. Трохи, мабуть, би його вирівнять, бо він держить платформу туди, у пахоту наклоном вона стоїть. Мабуть, трошки. Ну, по плугові глянеш, по рамі вроді би рівненько. Ну, воно рама. Я вам кажу, ми середній корпус вимощували, бо подивилися ж, Вроді би рівно, вроді би все нормально. А тоді додивилися, а куди там, господи, правильно. На середньому корпусі леміш, крайня ця сторона, не там, де долото, а сюди. Вилізло десь на 2, та 2,5 точно сантиметри вилізло від тих усіх корпусів. Прийшлося відпускати болти та підложити туди такі пластини та вирівняли. Ну, стойка сама, видно, стойка так приварена, бо стойка тепер стоїть по відношенню до першого і третього корпусу стоїть завалена. А леміш однаково, леміші поміряли, все в розмірі, все стоїть і на корпусі стоїть у розмірі. А сам ото так завернутий, не в ту сторону, куди треба. Тоже ж таке ж воно не носочком той починає не долото заходить у землю, а практично разом із долотом, ну тут долото то довгеньке на 145-му, то, мабуть, же ж разом. А учитуючи, що він там на середині стояв, на то і попробуйте. Плугу землю, а середній його там не пускає. Він ото там шатається метрів до 3,5 до 4. Поки таки його затягне в землю. Оце таки підрівняли. Ну, ще поживе. Ще в черметі не шукайте. Ще буде дома. Ще поживе трохи. Не знаю. Якби, звісно, був трактор мощніший. Якби був трактор, звісно, мощніший такий на 100 коників, їй, бо я б уже б давно перейшов би на глибоке рихлення. Зробив би йому такий би на три лапи, щоб свій слід забирав. Ну, свій слід, учитуючи, що назад же вертатиметься рядом на підрив той 40 чи скільки там сантиметрів. І вже перейшов би їбо на глибоке рихлення, хай би воно одійшов би від цього плуга, хіба то на огородах. Собі там, може, людям. Та і все. Ну, польова доска чиститься. Не залипає, в принципі. Ну, а там, де корпус. О. Оце таке. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім миру і добра.